Доброго дня всім причетним. 1 грудня, Миколаївщина. Хотілося б сьогодні зняти розпаковку на, скажімо так, ну, хто це? Фірма, агроспілка, якась спільнота, яка називається, ну, питомник «Виноград Одеса». Люди займаються, ну, судячи з відео, розповсюдженням саджанців, тобто ягоди, ну, все, що пов'язано з виноградом. Ніколи в них нічого не замовляв, це зробив перше і хочу зараз розпакувати, подивитися, що і як. Інтригу тримати не буду, я замовляв підвої. Вирішив в цьому році трошки повчитися, верніше в наступному вже, погратися з настольним щепленням. Тож зацікавили мене і лоза, і саджанці, і взагалі все, що стосується цього. У нас вже не зміг я купити, я дзвонив, ну, по тим людям, котрих знаю, то в них вже в наявності нічого не було. Мені було потрібно конкретно щось конкретне. Це зараз я покажу, що мені було потрібно. Так, ось до пакування, таке інструкцію я потім покажу вам. Вперше замовляю щось. Раніше теж поглядав в їхню сторону, але трохи стримувало те, що їх мало знаю, і там передплата, і якось не сильно мені то все було зрозуміло. Звикли такі ми, щоб спочатку дивитися очами, а потім вже платити гроші. Але там трошки по-іншому, там люди серйозні, працюють на іншому рівні. Тож, дивіться, ось таке пакування. Так. Маємо ось залиті кінчики парафіном, воском. Так, що ми маємо? Я замовляв отаку от штуку. РР 101-14. Заготовки. Я спочатку думав взяти одні живці, просто лозу, але потім побачив, що у них пророщене вже в одну ціну із власне живцями. То я собі вирішив, на що я буду його потім ще раз пророщувати, як воно вже пророщене, вже все готове. Залишилось тільки прищепити сюди те, що мені потрібно. Я не знаю, буду робити це вперше, вам то все покажу. І на все це РР 101-14. І ще взяв три саджанці кореневласних. Це теж мають бути підвої. Так, це у нас, ще зараз я покажу бірочку. Ой-ой-ой, вибачте. Так. Це СО4. Отакий корінчик в нього, дивіться.
Достойний корінь, мене все влаштовує. Наступний. Так, це Салонік. Салоніс. Теж привой, теж корінчик такий. Коренева хороша. Все ціленьке. Приріст є, запарафінений. Так, наступний. Наступний. РС 10114 кореневласний. Це я посажу, щоб у мене був на майбутнє для, ну, щоб вже не купляти нікого цих черенків, щоб робити вже власні. Тобто це я посажу собі на свою дільницю, щоб вже мати власну лозу на майбутнє. А це буду щепити. Це буду щепити. На весну буду, щоб садити вже. Може, побачу, бо перед цим я знімав відео, назамовляв у сім'ї Ткаченків там чемодан лози, вони ще зверху один чемодан подарили. Я навіть на те не розраховував, тому що був не готовий. Я порахував, скільки мені взагалі треба лози, щоб прищепити, ну, здійснити ті прищепи, що мені потрібно. Але, ну, я думав, що там вони, може, кинуть подарунок якийсь, але вони перевершили мої сподівання і накидали просто так багато, що його треба десь чіпляти. Ну і, власне, думаю, а чому б і не спробувати отак от. Там є певні сорти, які, кажуть, поводять себе краще на привитому стані. Ті американські кишміші, будемо пробувати. Що з цього вийде, буду держати вас в курсі. Отже, що стосується. О, давайте я вам ще покажу, що тут за отака штука є. Ось дивіться. Я зараз читати не буду, я почитаю потім. Але сервіс прикольний, мені подобається. Люди щось показують, не знаю, що вони тут пишуть, я почитаю потім. Вам, якщо буде цікаво, ви зможете поставити на паузу і почитати собі. Ось. У них на сайті, у них є власний сайт, до речі, і у них замовлення починається, здається, від 500 гривнів. І передплата або часткова, або повна. Я собі замовив на 500 гривень і думаю, ну що там, частину платити, частину потім, то передплатили. Думаю, ну якщо там якісь жуліки, то хай собі мають. Але виявилися нормальними людьми. Ну, <laughs> якщо в них купляють інші, це серйозні люди. Я в них просто нічого не купляв ніколи, бо я взагалі така людина не сильно довірлива. Тож, спробував, все, що бачу, мені подобається. На цьому скажу, рекомендую. Що там виросте, будемо бачити далі. На цьому етапі кажу, рекомендую. Мені сподобалось. Дякую вам. Всім миру, па-па.